Що на вас чекало б, якби ви залишились в стосунках? Так, дуже багато мені пишуть, пишете ви, що стосунки, да, закінчились, все вірно, ви, Оксана, сказали, але там, ну, відповідно, ще не, <laughs> не, не перегоріли остаточно, да, тобто є ще якісь емоції, і, можливо, в когось з вас є ще сумніви, тому, ну, там, правильно я зробив, чи зробила, чи неправильно, да. Тому сьогодні ми подивимося, що, що на вас чекало б, да, якщо б ви не, якщо стосунки не завершилися. Да? Так, однією картою подивимось, хто ви. Хто ви, хто прийшов до мене на розклад. Ось Верховна Жриця. Слухайте, ну, по-перше, ви людина інтуїтивна можете бути, да, тобто ви якось, якісь речі інтуїтивно відчуваєте. Взагалі життя інтуїтивно відчуваєте. Ви людина, яка не спішить теж відкриватися іншим людям, да? Тобто ви теж схильні там до того, щоб якось ем, не дос, до недосказів якихось, да? До недосказування якогось. Ем, теж таке може бути. А ви людина, може, це може бути взагалі моя колега, або психолог, або таролог, да? Тобто людина, яка, у якої є якісь таємні знання, да? Яка якось знає, як цей світ влаштований і так далі. Тобто а, ця людина, це ви людина, де, для якої е, ну, дуже важливо, дуже важливо ем, комунікувати з іншими людьми, да? Тобто ви якесь наповнення емоційне від цього відчуваєте. Тобто вам взагалі подобається комунікація, вам подобається спілкування. Для вас це взагалі важливо дуже. Давайте е, так. Е, ух, забула сказати, мене звати Оксана. Не забувайте коментувати, підписуватись, реагувати. Е, це дуже важливо. І е, підписуйтесь в Телеграм, підпис, е, пишіть в Телеграм мені в особисті, якщо вам потрібні е, персональні розклади, тому що ці розклади на каналі, вони, вони всі загальні і можуть підійти не всім. І так, отже, що було б, якби ви залишились в стосунках? Що було б, якби ви залишились з вами, да? Що з вами відбувалося б, якби ви залишились?
Друзі. Ну, я, я сподіваюся, після цього <laughs> розкладу у вас сумніви відпадуть. Що було б, якби ви залишились в стосунках? Е, ви би, ви би були в залежності, по-перше. Ви б, ви би знаходились в залежності від цієї людини, взагалі від, в, в, в любовній, да, залежності ви б знаходились. Е, і ви б відчували постійно тиск цієї залежності, да, це і емоційні ці качелі, і, і, і всі прелісті залежності, які тільки можуть бути, коли ти не можеш спокійно дихати, не можеш спокійно думати, і ем, постійно повторюєш одні й ті сценарії, да, в, у, у стосунках. Е, тобто, і це, це дійсно заважає, да, нормально думати, спокійно жити і все таке інше. Тобто ви би знаходились в залежності, ви би знаходились ем, при цьому в стосунках, ви би відчували свою самотність і що взагалі ви не в стосунках, а одні. От якби ви залишились в стосунках, ви б відчували себе абсолютно самотньою. Ви б, чи самотнім, ви б не відчували взагалі взаємодії з іншою людиною при цьому. Що в мене з волоссям тут щось торчить. Ви би не відчували ем, якогось обміну е, рівноцінного. Тобто, е, якщо б ви залишились, ви, оцей механізм давати, брати, да, тобто такого рівноцінного обміну, його просто не було. Ви постійно залишалися б одні. Ну от, на емоційному рівні так точно. Давайте ще на Манарі подивимось. Якщо б ви залишились в цих стосунках, що б з вами було? Якщо б ви залишились в цих стосунках? Давайте так, щоб камеру було видно карти. Щоб ви залишились в стосунках? Щоб ви залишились в стосунках, що б з вами було? Ну ж таки. І тут Верховна Жриця. І тут, по-перше, е, е, якась, якісь, можливо, якась конкуренція чи конкурент, да, у вас би був. Слухайте. По-друге, знову ж таки, якщо б ви залишились в стосунках, ви би постійно відчували недосказаність, невизначеність, да? Тобто, а хто ми, ми взагалі пара чи не пара, ми, ми куди йдемо, ми там розвиваємо стосунки, чи, чи ми нікуди, чи ми товчимось на, на місці. Постійно якась недосказаність, невизначеність, не зрозуміло, що, куди, взагалі, ну, чи ми, якщо ми не пара, ми розходимося, чи як, да? Якщо б ви залишились в стосунках, е- ви б залишились в позиції, знаєте, такого поклоніння, такого м- меншовартосності. Ви б залишились в позиції, коли м- Ну, ніби ви маєте поклонятися, ну от іншого слова не підберу, тій людині, да, з якою ви в стосунках. Тобто, якщо б ви залишились в стосунках, слухайте, ну тут прям, якщо б ви залишились в стосунках, тут, тут прямо, по-перше, депресивні можливі думки такі. Тут взагалі, е, е, якщо б ви залишились в стосунках, тут взагалі було б е, стільки страждань і думок, і переживань, і страхів, і неможливості вийти за, е, ну, знаєте, вийти за власні межі, я не знаю, як сказати, вийти за із власної оцеї, оцього стану гнітущого. Тут прямо такий е, депресивний стан. Е, по-перше, і по-друге, це така обмеженість, ніби ці стосунки обмежували і не давали вам вийти ем, за, за ці межі. Якщо б ви залишились в стосунках, це було б якось дуже, ну, я не знаю навіть, як сказати, це, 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 це було б дуже як, ну, знаєш, як ви думали б, що так, так, що стосунки уявляють, що ось так і треба. Що якщо ти хочеш стосунків, то ось те, що маєш, отак і має бути. Тобто ваш світогляд би обмежувався цими стосунками, що ось це і є нормально. Ось так. І, ну, якщо б ви, ви е, в цих стосунках перебували, ви б, м, ну, можливо, задовольняли своє сексуальне бажання. Ну, ось так. Хм, до речі, на дьявола, да? На диявола випала ця карта. Тобто, можливо, там сексуальне бажання задовільняли, але в такому психоемоційному стані, да, і взагалі, ну, подивіться, обмеження, самотність, нема повноцінного енергообміну, і це все вважалося б, що так, що якщо кохання, якщо стосунки, то оце і є ок.
Я так думаю, що ви вже змінили свою думку, <laughs> раз ви зі стосунків цих вийшли. Давайте ще спитаємо пораду вам. Раз уж ми так дивимось, дивимось. Пораду вам. Що карти радять? Порада. Порада вам. Королева жезлів, слухайте. Ви, ви дуже притягаєте е, протилежну стать. Ви дуже манкі, ви дуже цікаві, ви, ви дуже класні. І взагалі е, перестаньте е, думати всяку фігню. Вам кажуть, що ви дуже-дуже енергетично дуже класна людина. Е, Ви дуже притягуєте, і вам взагалі нема за що переживати. Ось так.